Всіх вітаю! Вирішила приготувати салат. По інгредієнтам він схожий на грибну галявину, але без курятини та моркви. Майонез, огірки, плавлений сир, яйця, мариновані печериці, яблуко та цибуля. Нарізаю дрібно огірки, нарізаю яйця, плавлений сир натираю на тертушці. Цибуля в мене фіолетова. Також дрібно нарізаю зелене яблуко. Заправляю невеликою кількістю майонезу. Смажу котлетки, фарш яловичина зі свининою. Додала туди 3 маленькі картоплинки, цибулю та посолила. Після смаження ще пропарюю 50 хвилин. Милуюся, як цвіте пальма хамедорея. Квіти, до речі, чимось мені нагадують мімозу. Це вона так другий рік в мене. Дуже мені подобається. Продовжую шукати смачний рецепт печива. На цей раз візьму наступний рецепт з упаковки. Знайшла, до речі, вирізку, колись вклеїла її в книгу з рецептами. Масло вершкове з жирністю 57%. Насипаю цукор та борошно в однакові стаканчики, щоб об'єм інгредієнтів був однаковий. Пересипаю цукор у ємність, додаю яйце, перемішую блендером. Далі вимірюю кількість майонезу, теж додаю до цукру з яйцями і продовжую перемішувати.
Додаю розтоплене вершкове масло. Далі поступово насипаю борошно.
Беру соду 1 чайну,
Беру соду, додаю сік лимона, додаю гашену соду у тісто, продовжую перемішувати.
додавати буду лимон.
Коли тісто стало густішати, я зняла вінчик з блендера, трохи ним поперемішувала і далі вимішую руками. Насипала трохи борошна на килимок. В цей раз тісто жирнувате і трохи розпливається. Інгредієнти згідно рецепту, тож, думаю, воно так і має бути. Взяла формочки, але тісто не формується, тому просто стала катати кульки та розплющувати їх на деко. Ставлю 180 градусів на 25 хвилин. Запах дуже приємний. Вони досить м'які і смачні. До речі, на смак нагадують мені кекси, але такі більш твердіші, сухіші.
Можу сказати, що рецепт цей однозначно вдалий, проте мені хочеться знайти рецепт, де буде по кількості менше вершкового масла. Покажу вам, як оздоблювала вишитими стрічками худі для сина. В школі досить прохолодно, тому вирішила додати до сучасного одягу етнічні мотиви. Це, до речі, варіант одягу на День Соборності. Стрічку пришила вручну білими нитками. Вже наступний день йду до школи.
Засняла кущі бузку на вулиці, прям такі вже великі бруньки, вже прям нагадування весни.
І ось така краса мене чекала. Потекла ручка і, звісно, чорнила всюди. Не знаю, як і чим це я буду виводити. Піду шукати в інтернеті. Не хочеться мені зіпсувати светрик. Один із способів – це перекись, звичайно, з аптеки, в мене її небагато. Змочила ватний диск, і я так розумію, воно має висвітлити плями. Але дива не сталося. Ну, може, так трохи, там, де біле, воно стало світліше, і там було якраз менше чорнила.
Витримати, не знаю, частина цієї чорнил перейшла на
Спосіб номер 2. Щоб ви розуміли, ацетон я не застосовую, бо це дитячий одяг і хімозний запах нам не потрібний. Спосіб дурнуватий, але я перевірю. Пінка для вмивання обличчя. Одразу кажу, дорого і в нікуди. Піну я розподілила по плямах, трохи так пожмакала і нічого. Рішуче не хочу брати засіб для зняття лаком, але, напевно, треба. Ось цією рідиною для зняття лаку робить точково, воно його трошки розтворяє. І ще взяла антисептик для рук. Тут уже справа пішла краще. Воно прям стало так фарбуватися. Зараз покажу. Так, я його прискаю.
Беру суху серветку і ось так притискаю. І ось воно поступово відходить на.
Не хочу псувати в'язку, бо вона почне кашлатитись. Буду по мірі необхідності прати, також змочувати антисептиком для рук, я думаю, воно змиється з часом. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимося у наступному відео. До побачення!